Всім привіт, друзі! Ми сьогодні з вами на виставці авторських ляльок, яка відбувається зараз в Празі. І я хочу швиденько, якщо це буде можливо, показати вам роботи і особливо зупинитися на роботах українських майстрів, які знайшли сили, знайшли натхнення зробити в цей важкий час, зробити ляльок і показати їх. Давайте почнемо з такого колективного стенду, на якому представлені роботи. Це порцелянова лялька, майстер з України Юлія Пелих. Так, тобто зупинятися, всі роботи прекрасні, високого класу майстерності. І давайте, це майстри Ніада, це організація, яка об'єднує професійних лялькарів. Тобто, дивіться, є і мініатюрні роботи. І всі вони причудові. Майстри працюють в різних техніках, з різними матеріалами. Це також роботи української художниці Тамари Півнюк, порцелянові ляльки. Погодьтеся, вони прекрасні. Ось ще прикраси. Так. Це робота майстрині з Литви. Це чудові текстильні ляльки. Дивіться, які вони класні. Це майстриня з США. Ну що, йдемо далі. І ось ми з вами бачимо стенд порцелянові ляльки. Ірочка, помаши ручкою. <laughs> Добре. Так, це Іра Жмуренко. Вона приїхала з України, місто Дніпро. Порцелянові ляльки. І, до речі, інтерв'ю з деякими майстрами ви зможете почитати в українському журналі «Жінка». Я хочу показати неймовірні роботи Ріната.
<laughs> Це текстильна скульптура. Подивіться на ці чудові ляльки. Так. Майстриня з Польщі. Причудові. Такий малючок трошки застудився. Це лялька також української майстрині Анастасії Кацан. Так, ну йдемо далі. Так. Це ляльки Алли Лук'янової. Алочка, помаши ручкою. <laughs> Також дуже гарні. Ура! Буратіно полетів, значить, Да, так потрібно.
Полетів, так потрібно.
Майстриня живе в Канаді, але вона теж наша українка. І подивіться на її прекрасні ляльки. Так, ну що, йдемо далі. Ось іще наша майстриня Оксана, покажи свої роботи. Боже, це Оксана Сальнікова. Всі її знають, тому що багато хто з майстрів починав свою творчу діяльність саме з майстер-класів Оксани. Подивіться на цих дівчаток, тендітних, прекрасних, з великими очима, красивими, як у майстрині. Так. Ну що, бажаємо успіху і нових клієнтів. Так, працюємо і дивимося далі. Так, що я вам хотіла показати? Ось іще дуже цікаве. Роботи з Азербайджану. Майстриня. Так, дивимося далі. Чеська художниця. Буду показувати швиденько, бо я не впевнена, що в мене, як завжди, залишиться час на зйомку. Так, це теж чеські ляльки. Дивіться. Ой, які малиші. Причудові малюки. Навіть є ведмедики Теді. Так. І це дуже цікаві роботи. Дивіться.
Причудові. Маленькі лялечки. Дуже цікаві. Ой, які поросятка. Гарнюнькі. Так. Ну що, йдемо далі. А це текстильна лялька, бачите? Їх іноді називають тиквоголовки. Так, тут русалонька теж. Оксана Гришко, українська майстриня. Ось наші ще українські майстрині. Спілкуються між собою, діляться враженнями. Так, йдемо далі. Знову ж таки, дивіться. Доброго дня! Прекрасні роботи, цікаві, різні. Також української майстрині Олександри Савченко. І які квіти. Клас. Супер. Ага, тут прямо на виставці можна споглядати, як працюють майстри, витворюючи дерев'яні ляльки. Ви знаєте, що в Празі дуже велика спільнота майстрів, які виготовляють дерев'яних маріонеток. І ось тут прямо на виставці можна це подивитися. Так, майстри з Ізраїлю. Дуже чудові. Далі, що тут? Літва. Дивимося роботи з Літви. Ой, який кроль. Ага. І парочка чудова, і гномики чудові. Чудові. Дивимося далі. А тут ведмедики Теді. Також кролі. І це знову ж таки українські роботи. Дивіться. Угу. Клас. А ось які маленькі.
Ялинкові прикраси. Шапки. Так, тут окремий стенд роботи майстрів, які приймають участь у конкурсі на кращу ляльку. Різні є категорії. Ми з вами просто швиденько їх глянемо. Це конкурсні роботи. Всі вони мають номери і всі глядачі, відвідувачі виставки можуть проголосувати за улюблену роботу, яка їм сподобалася. Так. Ляльки, ведмедики Теді також, різні матеріали, різні техніки, але дивіться, яка з вовни зроблена валяна робота Світлани Колєснік. Неймовірно гарна дівчинка. Так, дивимось ще. Угу. Так. Також на виставці, зараз я вам покажу, дійду, це тедіки гарнющі, манюнькі такі класнючі, дивіться. Ай, славний який. І слоненятко. Є роботи дитячі. Їх привезли українські майстрині. Це роботи українських дітей, які також приймають участь у дитячому конкурсі. Далі дивимося. Ось також Літва. І подивіться, які коровки гарнющі. Ой, така парочка. Пташки, дракончики. І ось такі красуні. Так. Тут дивимось. Гноми, Санта-Клауси, клоуни. Ой, клас. А тут у нас тедіки. Чехія. Так. Дивимося. Ось ці дівчатка мені сподобались також. Це текстильні ляльки, текстильний, такий, скульптура текстильна, бачите? Ось так вона виготовляється. І ось такі красуні виходять. Це майстриня з Польщі. А поруч якісь тут відьми, феї, ельфи. Давайте подивимось. Ой-ой, щось таке містичне. Тролі, павуки.
Вони також гарні. Це Таллін, Естонія. Я так думаю, що це колективний стенд. Коники. Ідемо далі. Поруч, дивіться. Ой, яка гарна дівчинка. Ой, мені подобається. Вітер у волосі. Так, ялинковий. Цуценятко ялинкове. Так, тут янгол і дівчатка. Гарненькі. Знову ж таки Чехія. Дивіться. Милі. Всі дуже милі. Дуже класна така атмосфера, дружня на виставці. Так, знову ж таки текстиль. Текстильні лялечки. Скільки майстрів, стільки різних робіт. Так, треба трошки далі пройти. Хочу вам показати ще одну майстриню. Дивіться. Це мопси і френчі. А які вони гарні. Просто, ой, Боже, дивіться. Красунчик який. Клас. Так, пішли далі, далі, далі. Давайте до цього стенду підійдемо. Ага. Також це американські майстри. Дивіться. Різдвяний сон. Дітки готуються до Різдва. Це з Америки приїхали ляльки. Так. Я бачу багато тедіків, і я не можу пройти повз них. Давайте зупинимось, подивимося. Які причудові. Україна. Наталія Коростельова, лавка щастя. А і гуси, які такі гарні. Боже, клас. А оці манюньки, які смішнючі. Дивіться. Супер. Мені оця подобається красунечка. Так. Просто чарівні роботи. Чарівні. І великі, і маленькі, і всі гарнюнькі такі, дивіться.
Так. А подивіться на цих просто чудових кролів. Вони неймовірні. І знову ж таки, це роботи українських майстрів. Жанна Зімакосова, це її ведмедики. Ай, гарні які. Гарні, гарні, гарні. І Юля Чокліна, це її кролі. Ось іще роботи української майстрині. Угу. Ой, які гарніші. Дивіться, які очі, які посмішки. Та велика спільнота українських майстрів представлена сьогодні в Празі на виставці. І я дуже цьому рада, тому що знайти сенс приймати участь у виставці, робити гарні, красиві, веселі роботи в такий час – це світло. Світло, яке ми даруємо людям, всі майстри. Дивіться, які вони класнючі. Ай, славні. Це роботи чеської майстрині. А дивіться, який папуга. Ой, хороший який. Ну що, йдемо далі. Так, дівчатка. Дракошики. Ще якийсь такий. Ой, чудак. Чудак. А подивіться на цю русалоньку. Це роботи майстрині з Литви Олі Норвільєни. Просто причудова русалонька. І ось такі рибки біля неї плавають. Так. Знову ж таки роботи української майстрині. Дуже відома майстриня Алла Котляр, яка живе в Одесі, привезла своїх знаменитих котів. Коти в неї дуже різні, дивіться. І такі, і такі. Ще є навіть ось такий красень. Клас.
І ось такий, дивіться. До речі, Алочка, а ну помаши людям, покажись. Покажись. Всім привіт. Да, і наскільки я знаю, ось ця робота стала призером професійного.
Він виграв Джорджа в прошлом году.
А, тобто це переможець конкурсу. Просто чудовий. Так, а що там? Там ще малюки якісь є. Зараз подивимося. Клас. Так, гарної роботи. Я ще підійду. Це також роботи української майстрині, яка вже декілька років живе в Польщі. Вона працює в техніці ґрунтованого текстилю. Людмила Безусько. І в неї такі чарівні шаманські роботи, дивіться. Давайте подивимось. Це таро, ляльки таро. Такі фантазійні роботи. Угу. Ух ти. Клас. Угу. Чудова колекція. Так, це польська майстриня. Також фантазійні ляльки, і роботи, і якісь монстрики. Цікаві. Трошки страшні, як на мене, ну, у кожного автора своє бачення Всесвіту. А тут, знову ж таки, ух ти. Замріяні лялечки і чудові-чудові дракончики, дивіться, які. Так, дівчатка наші посміхаються, це означає, що є гарний настрій. Це при тому, що вони отримали декілька хвилин тому інформацію про те, що відбувається, але життя продовжується і треба мати гарний настрій, щоб створювати красивих ляльок. Так, подивіться. Ну що, я думаю, що ви раді. Ми з вами побували в Празі на виставці. До нових зустрічей. Всіх обіймаю, ваша Julia Dmukh.